Чи знаєте ви, що любов до себе – це набагато більше, ніж просто зміна зачіски, придбання нового гардеробу чи спроба повністю переосмислити себе? Любов до себе – це здобуття вдячності за себе через фізичну, емоційну та духовну підтримку, яку ви надаєте собі. Це не фіксований стан, а процес, який може розвиватись з часом завдяки діям, що сприяють вашій зрілості та самоприйняттю. Розвиток любові до себе може бути довгим шляхом, але це життєво важливий крок до покращення вашого психологічного здоров'я та загального щастя. Давайте розглянемо кілька порад, які допоможуть вам на цьому шляху. Дійте відповідно до своїх потреб. Ви знаєте, що робить вас щасливими, а що дає вам енергію. Іноді ви можете відчувати провину через бажання побути наодинці, хоча при цьому оточення очікує від вас присутності. Якщо ви ігноруєте свої потреби, це призводить до емоційного виснаження. Важливо чітко визначити, що покращує ваше самопочуття, а що погіршує. Діяти відповідно до своїх потреб – це одна з найважливіших форм любові до себе. Це може суттєво покращити ваше психічне та емоційне здоров'я. Підтримуйте себе. Чи часто ви звинувачуєте себе, коли не встигаєте зробити все, що планували? Бувають моменти, коли все йде не за планом, але важливо визнавати зусилля, яких ви вже доклали, навіть якщо результат не ідеальний. Замість того, щоб фокусуватись лише на помилках, проявіть до себе доброту та співчуття. Це допоможе вам зламати негативні ментальні патерни та відчути, що ви гідні любові і підтримки. Пробачте себе. Чи буваєте ви занадто суворі до себе? Іноді, коли ми прагнемо досконалості, ми забуваємо, що ми просто люди. Хоча може здатись, що ви тримаєте себе під контролем, надмірне самоприниження може завдати шкоди вашому психологічному здоров'ю. Натомість навчіться приймати свої помилки, розглядаючи їх як можливості для зростання. Пробачати себе – це важлива частина любові до себе. Захищайте себе. Практикувати любов до себе також означає створювати коло підтримки. Це може означати зближення з тими, хто підтримує ваші емоції, психічне та духовне здоров'я та уникнення тих, хто його руйнує, позбавлення від токсичних стосунків або людей, які отримують задоволення від ваших страждань, є важливим для вашої самооцінки та впевненості в собі. Живіть свідомо.
Що вас надихає? Що змушує ваші очі горіти? Рутина може втягувати вас у механічне виконання справ. Жити свідомо означає приймати рішення, які наближають вас до ваших справжніх цілей. Якщо ви прагнете мирного та здорового життя, ваші дії мають цьому сприяти. Це може бути медитація, зміна раціону харчування або будь-які нові звички, що роблять ваше життя ще кращим. Практикуйте турботу про себе. Чи ігноруєте ви свої потреби, відкладаючи турботу про себе на потім? Дбати про свої базові потреби – це акт любові. Навіть виділення кількох хвилин на те, щоб перевірити, що все у вас гаразд, може значно покращити ваше самопочуття. Це може бути тепла ванна, смачна здорова їжа, фізичні вправи чи просто час на відпочинок. Турбота про себе є ключовою для вашого психологічного здоров'я та щастя. Будьте уважні до себе. Чи справді ваші життєві пріоритети дійсно ваші, чи вони нав'язані суспільством? Самоаналіз та уважність можуть дати вам чітке розуміння того, хто ви є, що ви думаєте і чого насправді хочете. Це знання допомагає вам рухатись вперед свідомо. Спробуйте вести щоденник, медитувати або просто виділяти час на глибокий самоаналіз. Це допоможе вам краще розуміти свої справжні потреби та бажання. Встановлюйте межі. Чи є поведінка, яку ви не готові терпіти? Встановлення здорових меж не означає відштовхування людей. Це спосіб визначити, що для вас є прийнятним, а що ні. Межі допомагають вам захистити себе від того, що виснажує вашу енергію або шкодить вам емоційно, фізично чи духовно. Розпочніть із себе. Визначте, що вам потрібно, щоб відчувати себе прийнятим та коханим, і працюйте над цим. Чи практикуєте ви якісь із цих методів любові до себе вже зараз? Розкажіть у коментарях. Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться відео з друзями. І пам'ятайте, нехай у вашому житті думки будуть в порядку.